Передмістя Запоріжжя росіяни атакували о 10-й вечора напередодні. Ракети влучили у селище Малокатеринівка за 20 кілометрів від обласного центру. Місцеві розповідають, чули не менше 9 потужних вибухів.
Ой, слышали мы, по селу било, свистело, слышали, что трещал у кого-то шифер горел. Сын в веранде так подглядывал в окно, смотрит, вот там на соседней улице горит дом. Говорит, быстро, мы были в доме в кладовку. Мы только зашли, оно мгновенно сразу на нас.
У всіх поранених мінно-вибухові та уламкові ураження. Зокрема, під обстріл потрапили водій та фельдшер швидкої, які прибули на виклик. Постраждалих доправили до лікарні. Серед них мати Юлії.
5 влучань, 3 на виліт осколка, 2 всередині. Прооперували, зараз відходить від коми.
За попередніми даними, росіяни обстріляли мирне селище касетними ракетами з реактивних систем залпового вогню. Деякі були із запалювальними елементами, внаслідок чого під час обстрілу спалахнули пожежі. 4 будинки вигоріли майже вщент, ще понад півсотні понівечено вибуховою хвилею і уламками ракет.
Поломки, криші, вирви у дворі, вікна, все. Дуже прикро, боляче. Плекаємо надію, що влада допоможе людям, які залишилися взагалі чотирьом сім'ям, яким нема навіть де жити.
Усю минулу ніч жителі Малокатеринівки провели, ховаючись у підвалах. Люди розповідають, молилися та намагалися насамперед урятувати дітей.
И тут мы укрывались. Потом пошли в зал. Все, что было, одеяло, матрасы на себя надевали, чтоб хотя бы осколками от окна не убило. Вот летали, вот такие вот осколки прилетали. Оно все вот на такие частицы разлеталось.
Ми вирішили бігти в підвал. Все взривалося в повітрі, іскри летіли, волна пішла. І, слава Богу, схватила дитину, і ми перебігли.
Юля каже, народилася у сорочці. Ракета пробила дах її будинку та застрягла у підлозі поряд із дівчиною, не вибухнувши.
Я сиділа за цим стулом, тут було це кресло. І приліт от, насквозь через кришу сюди прилетіло і не розірвалось. МЧСники приходили, достали десь такий шмат, забрали його з собою. Сьогодні приходили ще 1,40 м дістали труби.
За словами голови військової адміністрації Запорізького району Олега Буряка, жодних військових об'єктів на території Малокатеринівки немає, і ворог про це знав.
От, ну, ми знаходимося в центрі села, в якому проживають мешканці. Нікого тут немає, ні військових, ні техніки, ні якісь там складів боєприпасів, нічого немає. Таке враження, що виїхав якийсь розчет окупантів і дав залп по центру Малої Катериновки.
Внаслідок обстрілу у Малокатеринівці перебито газогін, у багатьох будинках відсутнє світло. Комунальні служби працюють над відновленням мереж. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.